Він поряд, у кожній хвилинці життя він поряд, у щасті і серед біди він поряд з тобою завжди. Якщо знову від болю плачеш, ти тихо його побачиш, рідний голос душі почуєш і безмежну любов відчуєш його голос, безмежну любов. Бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд, у кожній хвилинці життя він поряд, у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди. Ти вітай.
Я тяжко захворів. Це було в далекому 60-му году. Взяли мене в лікарню, там мене дивились, дивилися. От, і вирішили, що операція неизбежная. Назначили день, пригласили професора, мене підготовили, прийшли за мною медсестри, взяли, підводять до операційної, відкрили двері. Я став на поріг і об'являю: операцію робити не буду. І повернувся і пішов. Ну, все, конечно, ну, как бы в шоке сказать. До цього часу, я там, скільки я там був в лікарні, то вже слух розійшовся, що я віруючий, що я вірую в Бога. Да. І от, значить, як я повернувся і пішов, всі в такому шокі, а щоб мене не допитували, не уговаривали, я повернувся і ушов. Через деякий час, да, а саме головне, а церква молиться, і я молюся. Ямська.
Моя рідненька Ямська. От, значить, на проверке лікарі дивились, дивилися через этот апарат, рентгенапарат. Мовчать, мені нічого не сказали. Через деякий час, ну там часто ці рентгени роблять, зробили на второй раз теж прийшло трошки більше лікарів. Дивились, дивились, між собою що-то шептались, мені нічого не сказали. Через деякий короткий час, це то вже на третій раз, пригласили цього ж самого професора, що собирався робити операцію. І теж перед апаратом мене крутив, вертів, дивився, дивився. Потім у лікаря запитує, вибачте мені, запитує, це той, що молиться? Так киває головою, да, той. Він, значить, бере мене за руку, з этого вивів мене, похлопав по плечу і каже: іди й продовжуй молитися. Я й пішов. Слава Богу, молюся до сих пір. От, так що, який вивод зробимо, що во всьому Господь може зробити все. Він раніше робив одним дотиком або одним словом. І люди ісцілялися. Ну, а мене, може, за період, може, місяць, полтора, десь так пройшло. Скажу вам, що іще один коротенький, коротенький, да. От. Це теж було в ті трудні времена. Мене уволили з роботи за прогул. За прогул уволили. І я полтора года, да, Не вийшов я в суботу на роботу, тоді була шестидневка робоча. Я не вийшов, мене уволили, і я не багато, не мало, а полтора года ходив безработний. Трудно було. І от один брат якось мене пригласив до себе на обід. Пообідали, побесідували, порадувались, поговорили. От. Ну, уходя додому, він виймає 5 рублей в то время, 5 рублей, дає мені і каже: "Це тобі на перший случай". Ну, я, конечно, взяв. От. 5 рублей. Кажеться, зараз що ці 5 гривень?
Скільки було 16 копійок.
А тоді буханка хліба стоїла 16-20 копійок. Літр молока 20 копійок.
5 рублей, да.
Так що це була хороша підтримка. От. Що я роблю? Я этих 5 рублей подумав, це моя прибыль. Вчора її не було їх, а сьогодні вони в мене є. Це моя прибыль. От всякої прибыли
Давайте десятину.
десятую часть. Я взяв 50 копійок, написав бумажку «десятина», завернув і положив у сумочку. В той же вечір мені хтось дав, я не пам'ятаю хто і як, і не пам'ятаю скільки, але набагато більше, ніж тих було 5 рублів. За коротке время мені швидко знайшлася робота, я став на роботу, з вихідним договорився, и жизнь как бы наладилась. Выделял десятину, все как положено, хожу до церкви. Що я хочу этим сказать? Що даже маленька наша вірність, даже в малому, для Бога вона дуже велике має значення. В десятині, слава Господу, участвую і со своєю сім'єю раніше, і зараз сам. От.
Господь благословляє з того часу постоянно виділяємо Божу святую часть. І з того часу у нас у домі не було такого дня, щоб не було хліба.
Дякую. Слава Богу!
Слава Богу.
Да. Слава Господу! Да будет имя Господне прославлено, возвеличено. Аллилуйя. Аминь.
Дякуємо. Сідайте, будь ласка.
Людей ознакомились с нашей истиной и принимали ее для своего спасения. Значит,